Всем привет, друзяки. Ну, запишу відос спеціально для зоозащитників і любителів собачок. За цей весь час, який я знімаю, от показую вам собаки, там біда, проблема. Тільки одна женщина зі мною зв'язалась, там попросила: давай якось зловим їх, одловим. І після цього більше ніхто ні разу мені не писав. Замість того, щоб писати на мене там гадості, там убийца, хто я там ще, ким ви мене вважаєте, мені взагалі по барабану, ким ви мене вважаєте. Лучше би зв'язалися зі мною, я показав вам, де ті собаки, спіймайте їх, заберіть. Якщо ви такі всі грамотні, а не сидіть там на жопі і пишіть коментарі, тільки мені тут всякі бредятину цю. Я вам объясняю ще раз. Зараз скоро буде зима, ці собаки будуть агресивні, будуть кидатися на людей. Скільки треба случаїв в Татарбунарах, щоб людей покусали, то дитину покусали, то того покусали. Що це таке за бредятина це? Вони ж самі замічають, що собак дуже багато. І я не кажу, що це собаки винуваті, я объясняю, що це чоловік винуватий. Придумайте закони якісь, щоб наказувати людей за виброшених собак. Ніхто цього не робить. Ото ваша й сущність, писати коментарі тільки сидіть в Фейсбуці. Так що такі от справи. Задолбали, блядь, уже. Ідіть ловіть, я вам покажу собаки де. Ловіть їх. Я ж нічого не маю проти. А тільки писати спроможні, убийца там і ще щось, блядь. А місні люди всі до мене обращають. То корову задерли, то ще когось, то покусали. Всі мені пишуть і дзвонять. Так що так, пока.